А зараз будемо міняти оцей стоячок. Проблема, походу, його зібрали, по-перше, багато труб, по-друге, скоріш всього, що він ще без резинок собраний. Ну і по-третє, там з чугуняки, походу, трошки не так, як ми робимо, ну, соединено. Що нам потрібно? Таке відро. Далі. Нам потрібно ось таке відро. Ого! Воно більше мене в раз 5. Для чого, ви зрозумієте, може там хтось, бо ми на шостому етажі, а там ще 4 етажа вище нас є. Тому хтось захоче покупатися, придеться черпати. Ну, хто... Ось такі заготовочки зараз ми. Тройничок автодорфовський, як завжди. Ось такий ми зараз зібрали стоячок новий. То есть, так, дивіться. Із труби обратно йде вода. Бачили? Ось таке колись ви бачили. А таке буває. Таке буває. Так, силиконом я набив і сюди внутрь, і сюди. Зараз будемо садити на чугуняку. Побачимо, що з цього вийде. В общем, ось так там труба виглядає, якщо що. Вона вже згнивша. Її теж треба краще міняти. Все, я зняв. Ладно, закидуємо.
Ну что там, есть котлетки?
Ні, тефтелі ще не вгадали. <laughs> Пока нормально все йде. Пока только по-малому ходять. Чи купають.
Не поможешь, не пойдет. Чтоб никто не пошел опять в туалет.
О, отак ми поміняли. І тепер дивіться, зараз хтось стояк пішов вон, да? Там водичка тече. Ось, покажу вам. Бачите, да? І сюди вже до людини нічого не затікає. Ну і тут ми точно мийку зробили 45-й. Ось так переробили стоячок. Ну і там ми повністю на жидкий силикон, повністю заляли чугунку з силиконом, вокруг марлі поклали, резинки. Ну і тут теж вже не тече зверху. Ну, ось так. Произошла заміна стоячка. Так що кому не треба, ви бачили, як це все происходит.